Пошук життя на інших планетах починається з розуміння початку життя на нашій рідній Землі. А воно з великою долею ймовірності зажевріло в глибинах океану. І тут, на Землі, там, де існує вода в рідкому вигляді, ми зазвичай знаходимо і життя. Тому, коли ми так відчайдушно шукаємо докази присутності живих організмів в космосі, ми шукаємо саме воду. Що, якщо я вам скажу, що існує океан десь там далеко, в глибині нашої сонячної системи, океан в десять разів глибший за наші земні, океан, якому мільярди років, океан, води в якому вдвічі більше, ніж усієї води в усіх морях і океанах на нашій планеті разом узятих, океан, який існує під холодною замерзлою льодяною корою одного з супутників Юпітера – Європи. З вами знову я, Космічний Рейнджер, а значить сьогодні ви знову почуєте ще більше про космос та його загадки. До безкінечності і далі, панове. Полетіли! Європа – один із сімдесяти дев'яти супутників газового гіганта Юпітера і один з чотирьох так званих галілеєвих супутників. Їх на пару з Іо, Ганімедом і Калісто називають Галілеєвими, тому що їх відкрив Галілео Галілей ще в тисяча шістсот десятому році. Ці четверо найбільші супутники Юпітера і дуже яскраві, саме тому їх і вдалося відкрити так рано. Ну і ще тому, що Галілей був неймовірним красавчиком і взагалі як свого роду Тоні Старк тієї епохи. Галілей, ти хто без свого взагалі телескопа? Хто ти, хто ти без своїх оцих штук? Хто ти? Я поет, філантроп, дослідник космосу, астроном, просто клас, красавчик, митець, до речі, так. І ось цей чолов'яга, взявши підзорну трубу, створив власноруч прототип телескопа, який спочатку збільшував зображення втричі, а потім апгрейднув і до збільшення в тридцять два рази. І побачив гори і кратери на місяці, плями на сонці, кільця Сатурна, фази Венери і чотири супутники Юпітера. Іо, Ганімед, Калісто і, власне, Європу. Цікаво, чи він здогадувався, що через чотириста років їх так і будуть називати Галілеєвими. Що ж, повернімось до Європи. Отож, як ми взагалі можемо бути впевнені, що океан на Європі існує? Відповідь на це питання в сучасних технологіях і накопичених дослідженнях минулих років. Використовуючи телескопи на Землі та маючи в своєму розпорядженні дані космічного зонду Галілео, який пролітав біля Європи і збирав інформацію про поверхню, внутрішню структуру та магнітне поле супутника, і на основі поєднання усіх цих зібраних даних ми з величезною долею ймовірності можемо бути впевнені, що величезна маса рідкої води знаходиться зараз там і була там більшість часу існування нашої сонячної системи. Ми звикли думати, що життя можливо у випадку, якщо знаходитись на певній безпечній відстані від Сонця або ж іншої зірки І не надто близько, і не надто далеко від неї, щоб не замерзнути. Якраз настільки, щоб на поверхні певної планети могла існувати рідка вода. Але разом з водою для існування життя, як ми його знаємо, потрібно ще два основних фактори. Перший – це специфічний набір комбінацій елементів, таких як вуглець, водень, азот, кисень, які, поєднуючись, утворюють білки та нуклеїнові кислоти, які можуть відтворювати генетичний код, тобто матеріал, щоб будувати саму есенцію життя. І другий – це певне джерело енергії, щоб життя почало рух. І в цьому випадку Європа повністю змінює правила гри, тому що вона знаходиться дуже далеко від Сонця, і сонячні промені, які стали джерелом енергії для нас на Землі, ніяк не можуть стати джерелом енергії для життя на Європі. Але якщо Сонце надто далеко, щоб нагрівати Європу, яким чином там може існувати цілий велетенський океан рідкої води? На такій відстані від Сонця Європа мала б бути суцільним твердим шматком криги. Вся справа в тому, що Європа крутиться по орбіті навколо Юпітера, велетенська маса якого створює неймовірну припливну силу, яка інтенсивно стискає і розтягує Європу, і усе це стискання і розтягнення спричиняє утворенню величезної кількості механічної енергії, яка створює постійне тертя та тепло всередині Європи, якого достатньо для підтримання рідкого стану океану під замерзлою льодяною кіркою супутника. Вчені також вважають, що крім утримання рідкоподібного стану океану, приливні сили Юпітера дозволяють океану на Європі взаємодіяти з камінням, що знаходиться на дні цього океану, і, можливо, навіть породжують гідротермальні джерела, які, окрім додаткової енергії та джерела тепла, можуть запускати хімічні реакції, які потрібні для утворення і підтримання життя. А зараз трохи поговоримо про сік, точніше JUICE, точніше JUICE. JUICE – це скорочення від Jupiter Ice Moon Explorer, JUICE. Згоден, не зовсім абревіатура, але назва прикольна. Отож, JUICE – це міжпланетний космічний корабель, який розробляє Європейське космічне агентство European Space Agency або і ес а. Місія вивчатиме три галілеєві супутники Юпітера – Ганімед, Калісто та Європу, усі з яких, як вважають вчені, мають значні маси рідкої води під своєю поверхнею, що робить їх потенційно придатними для життя. JUICE проводитиме детальні спостереження за допомогою набору дистанційного зондування, геофізичних інструментів та інших інструментів, яких на борту Джуса буде аж десять. Місія досліджуватиме ці супутники як планетарні об'єкти, так і можливі місця існування життя та глибоко досліджуватиме складне середовище Юпітера. В даний час JUICE готується до відправлення в випробувальний центр Airbus Defence and Space в Тулузі. Далі відбудеться заключна серія випробувань, а також тести на розгортання різних компонентів космічного апарату. Після цього зонд буде доставлено на космодром Куру у французькій Гвіані, де його підготують до запуску. Сам запуск планується на квітень двадцять третього року, а прибуття на місце дослідження на тридцятий рік. Також, окрім ісовського Джуса, Досліджувати Європу збираються НАСА зі своєю місією під назвою Європа Кліпер, яка направлена прямо на один супутник Юпітера – Європу. Ну і з назвою зрозуміло, що ціль саме така. Отож, згідно плану, запуск космічного апарату планується на жовтень двадцять четвертого року, прибуття до місця призначення на тридцятий рік. Ух, і рік буде тридцятий. Ух, там і Джус буде літати, і Кліпер, і всі будуть шукати життя, і це дуже круто. Окей, повернемось до місії. Основні дві цілі Кліпера – це досліджувати Європу на предмет населеності і зібрати достатню кількість інформації для визначення місця посадки апарату у складі наступної місії. Щоб виконати ці цілі, апарату потрібно виконати три завдання по трьох різних компонентах структури Європи. Крижана оболонка і океан, підтвердити існування підлідного океану і ополонок, і вивчити процеси взаємодії крижаної кірки і океану. Це дуже важливо. Далі структура, визначити розподіл і хімічний склад основних сполук і їх зв'язку в підлідному океані. Це теж супер важливо. І, напевно, третій найважливіший – це геологія. Охарактеризувати поверхню, включаючи місця недавньої і поточної активності. Протягом місії Європа Кліпер передасть один з половиною терабайти даних, включаючи зображення високої якості, деталізацію аж до пів метра на піксель, дані радіолокаційного зондування та спектри поверхні, а також вимірювання магнітного поля. Під час найближчого зближення зонда з поверхнею двадцять п'ять кілометрів від замороженої поверхні супутника, радар визначить товщину крижаної кори Європи і глибину лежачого під нею водяного океану. А при найбільш сприятливому збігу обставин навіть його солоність. За отриманими в ході цієї місії результатами буде визначення місця посадки апарату в складі наступної місії. Це просто бомбезні новини, шкода, звісно, що вони займуть стільки часу.
One eternity later.
Коротше кажучи, ми дізнаємось, чи є під льодяною кіркою Європи підводна цивілізація Джаджа в найближчі десятиліття. І головне, нам після цього не повернутися до работоргівлі, якщо їх там буде досить багато і вони вміють нормально плавати і працювати під водою. Таке, на жаль, цілком ймовірно. Окей, повернімося до реальності. Все залежить від того, що ми знайдемо на Європі і чи знайдемо щось взагалі. Скоріше за все, живі організми в Європі, якщо ми їх там і знайдемо, будуть далеко не розумним племенем Джаджа, а скоріше за все одноклітинними мікроорганізмами, рослинами чи грибами. Ну, або, якщо нам пощастить, то багатоклітинними екстремофілами, що навчились виживати в екстремальних умовах, схожих до тих, що існують і у нас на землі. Щось типу тихоходів. Ви лише послухайте їх характеристику. Таке враження, що читаєш опис якогось нового виду непереможних суперсолдатів-нацистів з організації Гідра з Марвел. Отож, здатні витримувати тривале протягом кількох років висихання. Висушені тихоходи короткий час можуть витримувати температури від мінус двохсот сімдесяти одного градусу за Цельсієм до плюс ста п'ятдесяти. Здатні виживати в безповітряному просторі й переносити опромінення радіацію в тисячу разів більше, ніж людина. У стані анабіозу можуть перебувати досить тривалий термін – сто двадцять років.
Дослідження на Міжнародній космічній станції показали, що представники двох видів вижили під час десятиденного перебування без захисту у відкритому космосі, за що отримували звання найвитриваліших тварин на Землі. На думку астрофізиків, тихоходи мають найвищі шанси на виживання у випадку астрофізичної катастрофи. Також є і більші за розмірами екстремофіли, типу тих, які живуть в досліджених відносно нещодавно глибоководних гідротермальних джерелах. Можливо, ви чули чорні курці. Це гідротермальні джерела в рифтових зонах Світового океану, вода яких насичена сполуками металів та сірки, внаслідок чого має чорний колір. Ну і ще вони ось так виглядають. Так от, вчені раніше думали, що в таких місцях життя бути не може, тому що на величезній глибині сонячне проміння просто не доходить до живих організмів, а значить фотосинтез там неможливий, а значить живого різноманіття бути точно не може. Але життя нам доводить інше. Життя як феномен космосу і поки що тільки планети Земля – це дуже цікава штука. Живі істоти тут існують навіть на глибині більше двох кілометрів під велетенським тиском і неймовірними перепадами температури, в абсолютній темряві, без жодного променя світла. І завдяки гідротермальним джерелам створюють навколо себе цілі унікальні екосистеми. Ви лише погляньте на цих істот. Це буквально металеві равлики, які у дві тисячі першому році відкрила експедиція вчених, які вирушила досліджувати чорні курці на Аравійсько-Індійському хребті в Індійському океані. Вчені знайшли багато нових видів равликів поблизу чорних курців, але найцікавішим з них був ось цей вид залізних равликів. Нога тварини вкрита особливими пластинками, склеритами, які містять залізо. Мушля равлика розділена на три шари. Внутрішній перламутровий шар складається з арагоніту, який зустрічається в мушлях інших молюсків та в екзоскелетах коралів. Середній шар найтовстіший, органічний. Зовнішній шар мушлі, як і склерити, складається, просто собі вдумайтеся, з сульфідів заліза. Сьогодні невідомо жодної іншої тварини, екзоскелет або скелет якої складався б з сульфіду заліза. Рідкість сульфідів заліза як біологічного матеріалу в природі вчені пояснюють його нестабільністю. Однак поблизу гідротермальних джерел, де мешкає цей залізний равлик, це не так, адже тутешні води завжди багаті на мінерали. Цікаво, що вміст сульфідів заліза в мушлі равлика дозволяє йому залишатися неушкодженими після атаки хижаків, таких як краби, наприклад. Останні можуть стискати міцну мушлю протягом декількох днів, але вона все одно залишиться цілою. Ну, коротше кажучи, це просто імба. Мені цей опис нагадує якихось драконів, покритих лускою. Вони, до речі, за рахунок цих залізних обладунків також витримують температуру в триста градусів за Цельсієм. Як то кажуть, вогонь не може вбити дракона. Хоча в цьому випадку Вода втричі гарячіша за кип'яток не може вбити залізного равлика. Окей, повернемося до наших екосистем. За рахунок хемосинтезу, це процес синтезу органічних речовин з вуглекислого газу за рахунок енергії окиснення аміаку, сірководню і інших речовин, який здійснюється мікроорганізмами в процесі їх життєдіяльності. А сірководень і аміак там є саме через існування чорних курців. І саме через те, що живі організми пристосувались використовувати як джерело енергії не сонце, а хімічні сполуки, які виринають разом з водою, яка збагачується цими ніштяками і нагрівається ще глибше під поверхнею, вчені сподіваються знайти подібні екосистеми далеко від нашого дому, біля газового гіганта Юпітера. Я дуже сподіваюся, що ми побачимо там нові види істот, вкритих залізною бронею, наприклад, залізних крабів чи риб, або змій з залізною лускою. Це ж, це, це просто вже, це дуже схоже на драконів, це ж прям капець. Ох, кайф. Тому, якщо в нашій сонячній системі десь і є життя, скоріше за все, найближче до нас воно саме на Європі, точніше навіть у Європі. За п'ятсот дев'яносто два мільйони кілометрів під крижаною товщею замерзлого льоду у глибинах інопланетного океану, десь біля багатих на мінерали гідротермальних джерел, можливо, існують цілі екосистеми нових позаземних видів живих організмів, які чекають на відкриття. Якщо це станеться або коли це станеться, це просто переверне усе уявлення про нашу Землю, про умови виникнення життя та про саму його сутність. Відкрити новий вид у нас на планеті – це величезний крок уперед. Відкрити новий вид на іншій планеті, де зовсім інші умови, які ніколи не були схожі на земні. Це велетенський стрибок вперед і кардинальна зміна в майбутній організації та напрямку дослідження космосу. Відповідь на питання, чи є життя на Європі, дасть нам відповідь на ще глибше питання. Чи працює біологія на інших планетах та супутниках так само, як на Землі? Чи ми унікальні в цьому? І на одвічне питання, чи одні ми у космосі? Якщо вам сподобався випуск, ставте вподобайку цьому відео та напишіть коментар, як думаєте, чи на Європі дійсно може бути життя, чи це надто мало ймовірно? І якщо воно існує, то яке саме? Також, щоб не пропустити наступні випуски, підпишіться на мій канал та натисніть на дзвіночок. Також не забувайте донатити і підтримувати нашу армію. Саме вони захищають наш з вами спокій, за що ми безмежно вдячні кожному з них. Досліджуйте, цікавтесь, відкривайте нові горизонти. З вами був Космічний Рейнджер. До нових зустрічей. Бувайте!